Сьогодні в нас, як і завжди, зарядна станція в ремонті, але не ecoflow, а Jackery. Jackery п'ятсот, не прошка, тобто старенька оця Explorer п'ятсот, який доволі давно вже на ринку. Доволі проблемна станція, доволі проблемна, вірніше, навіть не станція, а вся лінійка оцих Jackery, яка не прошка. По досвіду в них є доволі багато проблем з інверторами і доволі багато проблем з зарядкою. Особливо в п'ятисотки і в двохсотки, бо є тисячка ще. В тисячної версії ніби зарядкою все добре якось зробили, вона не вигорає, а ось якраз таки в цих маленьких зарядка на морді вигорає. Оця станція, яка в нас зараз, вона взагалі не вмикається, так що може бути якраз таки, що зарядка тут згоріла, висадила батарею, тому станція не вмикається. Але я надію, що все ж таки справа не в цьому, і можливо тут просто якась проблема з батареєю або з інвертором, тож давайте розберемо, подивимося і заодно покажу, що в неї всередині. Станція зовсім маленька, в неї немає зарядки від двісті двадцять, в неї є зарядка від е, блочка живлення, в неї є ді сі виходи, в неї є ю ес бі, одна розетка на п'ятсот ват відповідно, і збоку є фонарик. Ось така простенька маленька станція. Вона на літій-іоні, до речі. Що ж, давайте розбирати, дивитися, що в неї всередині, чому вона не вмикається. Після відкручування всього лише двадцяти гвинтів станцію можна розібрати. Думаю, краще це зробити ось так, щоб просто зняти задню панель, бо до неї нічого не під'єднано, бо на ній нічого немає відповідно. Тому задню панель в сторону, і можна побачити начинку цієї станції. Цієї батарея під'єднана, до речі, тобто тут або ка зе по батареї, тому вона не вмикається, або батарея просто висаджена, думаю. Тільки два варіанти. Ну, або якась несправність керування така на морді, що морда вигоріла, не вмикається. Інвертор досить маленький, як бачимо, низьковольтна частина всього на двох транзисторах зроблена, високовольтна частина зроблена на діодному мосту, тобто випрямляч тут не транзистори, а просто діодний міст. І на чотирьох ізольованих чи то мосфетах, чи то ай джі бі ті. Будемо знімати, побачимо. Ну, інвертор досить маленький зовсім. п'ятсот ват, думаю, буде тримати, бо він схожий на аналогічний в Блієті, який там тримає кіловат в вісімдесят, правда, в вісімдесят радіатор побільше і охолодження покраще. Але цей, ну, якраз десь, мабуть, п'ятсот тримати і буде. Давайте будемо розбиратися, чого вона не вмикається. Від'єднав морду від інвертора і батареї. Морда взагалі не має ніякого зв'язку бе ем ес, тільки термодатчик. Ось іде з батареї термодатчик, він під'єднується до морди, щоб морда знала, коли батарея перегріється, і відключили навантаження, мабуть. Так, е, запобіжники, схема зарядки, яка якраз таки, як казав, вигорає, але тут, судячи по тому, що плата не прогорівша хоча б до дірки, то думаю, вона жива, бо зазвичай, коли вона вигорає, то там буквально прогорає до дірки. У мене десь було дуже старе відео, яке я не викладав, можливо, зараз я його вставлю, там, де якраз заснято, як ось така сама Jackery п'ятсот вигоріла до дірки, вона прям була, ну, дірка сквозна в корпусі, в платі. Там взагалі нічого не поробиш, а чисто станцію в мусорку. Тільки зняв задню кришку, почав знімати цей модуль з платою інвертора і батареями і побачив оце.
Там з неї настільки білий дим вийшов, що плата прогоріла до вуглів і наскрізь. А цей дріт червоний, який йде по зарядці, він взагалі в воздухі висить, бо плата, коли він був припаяний, ну вона прогоріла, там більше немає припою, там немає плати, тому і споживання немає. Тобто прогоріло наскрізь повністю. Можливо, взагалі ремонту не вийде, бо що робити з платою, в якій буквально дюрка наскрізь, я не знаю. Вона тут вся почернівша, все згоріло, як пожар якийсь. Тут, як бачимо, все ціленьке, ніякого зв'язку немає. Зв'язок з інвертором — це просто вмикання інвертора і все. Всього два проводи йде, два дроти. А, і що цікаво, те, що живлення на інвертор йде через морду. Ось, запаралелено. Тобто живлення спочатку заходить на морду, потім виходить на інвертор назад. Доволі дивне, цікаве рішення. Получається, якщо інвертор в ка зе, то і морда також працювати не буде. В них не окреме живлення. І тут якась прошивочка, бо ось можна в теорії зняти, якщо підпаятись до цих пінів. Ну, процик, звісно, є. А в цілому так, простенько зроблено, тобто просто станція, процик, ось контроль для дисплея, зарядка, перетворюючи ю ес бі, порт під термодатчик батареї і вмикання інвертора, і все. Морда дуже простенько зроблена. А ось саме батарея і інвертор. Тут вже паялися конденсатори. Дивіться, конденсатор, причому це конденсатори якогось допоміжного блоку живлення схоже. Не схоже, це якісь силові конденсатори. Якийсь допоміжний блок живлення, паялися конденсатори по ньому. Більше ніякої пайки не бачу, що доволі дивно. Чого паяли тільки конденсатори? Невже конденсатори повздувало? Зазвичай вони просто так не вздуваються. Так, це якесь допоміжне живлення, бо ось стоїть стабілізатор сімдесят вісім п'ятнадцять. Тобто це якесь живлення чи то драйверів, чи то щось високовольтного, бо це в високовольтній частині воно стоїть. І це після стабілізатора стоять ось ці два конденсатори. Якісь вони завеликі, звісно, як для живлення після стабілізатора, і чому вони паялися, не зрозуміло. Треба знати, чи жива батарея. Але одразу можна, ж кажу, вже побачити, що вже лазили в інвертора. Батарея жива. Батарея жива. Цікаво, на батареї двадцять п'ять вольт є. А якщо під'єднати до морди і не під'єднувати до інвертора? Якщо під'єднати до морди без інвертора, як бачимо, станція вмикається. Тобто, як я і казав, проблема в інверторі. Інвертор коротить батарею, тому станція і не вмикається, схоже на те. Давайте подивимось. ка зе ніби немає. Чи це в мене мультиметр? Ні, ка зе ніби немає. Якась дивна ситуація. Тобто воно тільки що не вмикалося, а і воно знову... А, ні, вмикається. Взагалі не зрозуміло. Під'єднав інвертор назад. І... Ой. Направляючі повипадали, але це не страшно. Вони, в принципі, зараз не потрібні. Під'єднав інвертор назад і вмикаємо.
Споживання сорок ват показує. І потухла. Станція потухла. Чого станція потухла? Добре, дивно. Взагалі не зрозуміла поведінка. Давайте дивитись до батареї. Перевіримо, чи все з нею добре. Батарея тут схоже, що шість Т С. Батарея тут схоже, що шість Т С, так. Давайте подивимось напругу по коміркам. Напруга на всі батареї тут двадцять чотири і вісім, ну, двадцять чотири і дев'ять вольт. По коміркам тут чотири і два, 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 чотири і два. Тобто з батареєю все добре. І батарея на вихід розблокована. Тобто Б М С не в захисті. Але чогось при вмиканні інвертора батарея тушиться. Тобто або в інверторі ка зе є, або навіть не знаю, що або. Давайте, може, ось так, не знімаючи інвертор, спробуємо прозвонити транзистор, бо це схоже більше на все, що тут десь ка зе з'являється. При вмиканні інвертора саме. Ну і так, тут ка зе по інвертору. Ключі в ка зе, високовольтні ключі в ка зе. Все ж таки несправність доволі проста. Мене спочатку просто здивувало, що вона взагалі не вмикалась, потім від'єднав інвертор, вона вимкнулась, потім під'єднав, і вона потухла. Бо якщо б ка зе в високовольтній частині, то вона мала би просто, просто потухнути, потім знову вмикатись, бо це ж не ка зе в низьковольтній частині. Але як бачимо, тут просто такий захист, що воно ось так от себе веде. Цікаво, незрозуміло насправді. Незрозуміло. Ось так виглядає інвертор, зовсім простенький. Ось це ключі, які ми будемо міняти, бо саме вони випалені. Ну, можливо, ще діодний міст. Низьковольтна частина ціла, судячи, що немає ка зе по входу і що він вмикається все ж таки. Тобто він вмикається, бачить ка зе і Б М С його блокує. Ось так виглядає знизу, можна побачити процесорчик, якусь дивну мікросхему. Ось це, не бачив ще таких мікросхем. Довга, вузька і зовсім маленька. Бачив такі мікросхеми, таких ще не бачив. І ще така сама. Це схоже на драйвера, хоча це можуть бути і на драйвера, але схоже, це драйвера все ж таки. Це я чесно ще не знаю що. Давайте знімати ключі і будемо розбирати всього схемотехніці. В низьковольтній частині також, до речі, є процесор. Тут два процесора. Процесор низьковольтної частини і процесор високовольтної частини. Чим більше процесорів, тим гірше для станції, бо якщо хоч один з них вийде з ладу, то значить відремонтувати вже не вийде. Тобто тут може згоріти високовольтний процесор, буде кредит станції, може згоріти низьковольтний, буде також кредит станції. Ну, в плані не кредит інвертору. двісті двадцять працювати не буде. Сподіваюся, буду процесорчики живі. Як бачите, вже зняв високовольтний радіатор з транзисторами. І ось так виглядає плата. Зараз розберемо її компоновку більш детально, і транзистори вже також, до речі, познімав. Там три з чотирьох були пробиті, а стоять тут ось такі доволі незвичні Sunwin ес ві двадцять ен п'ятдесят ді.
Наскільки я розумію, то це ел джі бі ті-шка ось така. Вперше бачу такі транзистори, взагалі доволі рідкісна деталь. Але це не єдина деталь, яка тут рідкісна. Як бачите, тут реалізоване керування транзисторів через конденсатори, і при цьому тут використовуються різні драйвера. Тут стоять два ен ес а шістдесят шість нуль один бі ді, ось ці. І тут стоїть ще окремо драйвер, і такий, як використовується в комп'ютерних блоках живлення. Доволі рідкісний, чесно кажучи, я такий взагалі вперше бачу, в інтернеті просто нагуглив, що він стоїть в блоках Chieftec. Що це за драйвер, я не знаю. Єдине місце, де я його знайшов, на Аліекспресі. Тобто стоять два таких драйвера і ще стоїть один такий, який керує одразу двома транзисторами. Тобто, виходить, що таке доволі, доволі дивна схема дійсно, бо керування на різних моделях драйверів. І два драйвера окремо на кожен транзистор, тобто це є драйвера одноканальні на один транзистор, і ще один драйвер на два транзистори одразу. Така доволі, доволі прям дивна схема, не знаю, чому так зробили. Процесор, до речі, тут живий, ка зе по живленню немає, але погані новини в тому, що якраз таки оцей рідкісний драйвер вибило. Оцей рідкісний драйвер вибило, і ключі ще можна знайти, а, на жаль, драйвер вже ні. Як бачите, він паявся, бо я його знімав якраз таки, щоб перевірити, чи зміниться опір, якщо його підняти. І так опір змінився, бо він пробитий. Цю станцію мені прислав не якийсь окремий клієнт, а інший сервісний центр, який мені прислав багато станцій. І ця станція спочатку в них лежала довгий час, потім вона в мене лежала довгий час, в ітогі тільки зараз за неї взявся. Так що в сумі пройшло досить багато часу. Після новини про те, що драйвер придеться чекати з Китаю, це невідомо скільки ще часу займе, то цей сервісний центр сказав, що я просто вже відправляв без ремонту, і вони також віддадуть клієнту без ремонту. Бо занадто довго і не факт, що вийде зробити, тобто в ітозі було вирішено просто не ремонтувати станцію. Так що зараз я просто збирав назад, прикручу назад радіатор, навіть не буду припаювати, прикручу назад радіатор і відправляю назад, бо станцію вирішено не ремонтувати. До речі, станція ж до мене попала повністю не вмикалась, а зараз вона вмикається. І навіть не вмикається, коли вмикаєте ай сі, бо ключі випані, тобто ка зе немає. Просто немає виходу, виходить. Тому станція падає в помилку, але вона працює. Тобто станція зайшла повністю не вмикалась, а тепер вона вмикається. Це забавно, як такий, як ніби ремонт був виконаний, хоч якийсь. Хоча насправді ні, насправді просто деталі познімав пробивані і все. Тепер станцію пакую, відправляю назад. Знову Jackery, дивіться, яка маленька. Це Explorer двісті сорок. Це, мабуть, сама маленька Jackery взагалі з всіх, які є. Це не прошка, це, ну, це просто двісті сорок старої лінійки, не прошної, в якої зарядка від зовнішнього блочка. Вона на літіоні, як можна побачити. Вона на літіоні, батарейка в неї двісті сорок одна ватт година, двісті сорок дві майже, ну, двісті сорок, двісті сорок дві, все логічно. А потужність розеток в неї двісті ватт максимум постійно, ну да, двісті ватт. Тобто це ось така, ось така маленька, крохотна така станція малиш. Можливо, якщо її поливати, з неї виросте п'ятисотка або тисячка, а може і не виросте. Така дуже маленька, крохотна зовсім. Ну, прям така, дуже-дуже-дуже маленька. Це як ecoflow River Mini, тільки не River Mini, а Explorer двісті сорок Jackery.
Ну, та ж сама категорія. Всередині неї щось літає, і вона взагалі не вмикається. Вона від військових. Що з нею сталося, я не знаю. Але просять пошвидше відремонтувати, тож попробую. Виглядає як стандартна Jackery, тільки така зменшена. Така малиш Jackery. Дитина, дитина Jackery. Давайте розбирати. Викручування купи гвинтів і легке зусилля рук, і станція розбирається. Цікаво, що в цій станції, до речі, є ніби ребра жорсткості, як в великих станціях, тільки там вони стальні і зрозуміло, навіщо вони потрібні, а тут це просто ось такі пластмасові палички. Не знаю, яку жорсткість вони можуть додати, чесно. Мені здається, вони тут і не потрібні особливо, але їх тут засунули. Це доволі смішно, бо в великих станціях це вже йдуть, ну, нормальні такі сталеві гесобразні куски металу, які придають дійсно жорсткості станції, а що придає оцей брусок, я не знаю. Він ж сам дуже тоненький. Мені здається, можна було обійтися без нього. І що він нічого не дає. Як бачимо, станції розібрані транзистори одразу можна побачити, навіть не розбираючи вже далі. А транзистори тут нуль п'ятнадцять ен нуль шістдесят п'ять еф е ді. Це, як ми бачимо, високовольтна частина, і це нарізка синуса. Такі транзистори я бачу вперше, чи це мосфети, чи це ел джі бі ті-шки, я не знаю, але, ну, скоріш за все, ел джі бі ті-шки, хоча може бути і мосфети. Цікаво, чи тут вибило низьковольтну частину, бо станція ж не вимикається, тобто станція чогось не вимикається взагалі, не тільки розетки. Тобто, чи тут вибило високовольтну частину, чи тут просто батарея впала в захист, не зрозуміло. Треба витягувати батарейний блок і дивитись. Щоб витягнути, нам треба далі розбирати станцію, далі викручувати гвинти. Ось тут дуже по-дебільному зроблено. Тут виходить, що коли викручуєш, то викрутка йде майже вплотну до БМС-ки. І можна щось коротнути. Дуже не люблю ось такі моменти, коли ставлять так гвинти, що можеш щось коротнути викруткою. Таке іноді бачу. В Зандурі таке, до речі, постійно, бо Зандура просто станція, скажімо так, погано спроєктована. Та в Зандур всі станції цікаві. Потім буде окреме відео про Зандур, бо Зандур це дійсно доволі незвичайні станції, деякі станції в них, скажімо, прямо кончені. На жаль. По досвіду їх ремонту, по досвіду навіть їх експлуатації. Дивно себе ведуть. Як бачимо, інвертор прикручений до батареї, а це все діло підключене до морди. Давайте відключимо морду. Морда нас не цікавить. О! Це термодатчики з батареї, які йдуть на морду, керування інвертора, відповідно, і силові дроти. Ну і вихід двісті двадцять, і все. В принципі, не так багато дротів, ладно. Давайте... О! Хотів сказати, давайте дивитись інвертор. І побачив ось це. Плата керування високовольтна, яка прям обуглена. Не зрозуміло, що тут бахнуло, бо тут ніби немає чому горіти, але вона, ну, вона обуглена прям дуже сильно.
Сподіваюсь, вам буде бачно. Схоже, можливо, ця Jackery також піде без ремонту, бо це виглядає дуже погано поки що. Враховуючи, що вона ще не вмикається, сподіваюсь, хоча процесор на морді живий. Батарейний блок ось такий крохотний. І на ньому стоїть крохотний вентилятор для охолодження інвертора. Це все поки в сторону, воно нас не цікавить. До речі, знову можна побачити сліди прогару. Що ж тут так бахнуло? Плата вже в мене в руках, як бачите, вона дуже-дуже-дуже-дуже погорівша. Горіле керування дуже сильно. Ключі вибиті, так, так що чи вийде її відновити, це питання відкрите. Можливо, і не вийде, бо я не розумію, яка тут схемотехніка. Тут ідуть всього два драйвера одноканальних, а транзисторів тут чотири. Тобто, як керуються ще два транзистори, я поки не розумію. Можливо, тут є ще один драйвер, як в п'ятисотці, а він там не ізольовано, тоді, тоді ці станції гаплик, вона піде в мусорку. Я не розумію, де процесор ще стоїть. Схоже, він стоїть десь з ось цієї сторони цієї плати. Короче, конструкція цієї станції також, скажімо, прямо кончена для ремонту. По крайній мірі, для ремонту це дуже, дуже незручна конструкція. Давайте подивимося, чи жива низьковольтна частина. Низьковольтна частина жива. Низьковольтна частина ціла, нічого не пробите. А запобіжники? І запобіжники цілі. Схоже, просто пробило високовольтну частину. А батарея пішла в захист, мабуть, просто від перевантаження по струму. Навіть не по низькій частині, а просто через те, що високовольтна частина згоріла, вона збільшила, ну, пішов рости струм в низьковольтній частині, і батарея просто впала в захист. Дивно, зазвичай батарея падає в захист, коли вже КЗ в низькій частині, не коли вона просто ось так тимчасово падає в захист. Можливо, вона просто розряджена. Є в мене дуже великі підозри, що пробитий процесор. Тут стоїть якраз якийсь стабілізатор, я не знаю, який і на що. Треба подивитись, наскільки він вольт, і можна буде сказати, чи це на процесор, чи це не на процесор. Дивився, це стабілізатор на процесор, і він ніби цілий. Він ніби цілий. Так що по живленню процесор не пробитий. Давайте знімемо радіатор, і якраз заодно у нас буде доступ тоді до цієї плати з зворотньої сторони. Можливо, ми там знайдемо процесор, бо десь він тут має бути, бо тут є драйвера, а процесора я не бачу. Але він має бути, його, ну, не може не бути. Тобто він може бути тільки з ось цієї сторони, бо я бачу, тут стоять якісь конденсатори. Тобто тут спокійно може бути і процесор. Коротше, вже зняв високовольтний радіатор. І ремонтувати ми цю станцію не будемо. По-перше, тут стоять ось такі цікаві контролери Artery. Це не джі ді, це не ес ті ем, це якісь Artery. І корпус у нього також дивний. Я звик до інших корпусів мікроконтролерів, так ось, але це не головне. Головне те, що тут стоїть такий самий драйвер, як і в п'ятисотці, це чотири вісімсот ікс ес вісім. Він не ізольований, я знайшов на нього даташит на ес джі ем чотири вісімсот.
І якраз таки тому, що він ізольований, тут є великі проблеми з тим, що тут, виходить, його вихід out A, out B, який якраз таки горів, бачите, оце, оце те, що горіло, це якраз таки воно йде на S G M чотири вісімсот, бо ці два ключа контролюються з S G M чотири вісімсот. Так ось, вони дуже сильно горіли, і цей драйвер пробило і на вхід, і на вихід, і на живлення. Тобто тут накоротко вхід, вихід і живлення. На землю, до речі, КЗ немає, що цікаво. Тобто тут прямо КЗ немає, щоб на землю коротило, але тут прошито живлення на вихід і на вхід. Вхід іде в процесор, вихід іде на ключі. На ключах була дуже велика напруга, ну як дуже велика, ну вольт там чотириста було, триста-чотириста вольт. Це все пробито, відповідно, в цей контролер артерій. Ніколи таких не бачив, на які, відповідно, немає прошивки. Я навіть не знаю, чи такі можна окремо придбати, цей артерій. Так ось, оцей контролер рідкісний, його пробило. КЗ по живленню у нього немає, але я думаю, що він мертвий. Я впевнений на дев'яносто дев'ять, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він мертвий. Тобто, я думаю, він мертвий, він працювати не буде. Придбати ось цю мікросхемку ще можливо, в принципі, і відновити плату можливо, але це займе дуже багато часу, бо таких мікросхем немає, це треба знову чекати з Китаю. Чекати з Китаю займе незрозуміло скільки часу, плюс ризики, про що було повідомлено клієнту, так що в ітозі було прийнято рішення цю станцію не ремонтувати. Ще одна Jackery уходить без ремонту. Ось наслідки поганої схемотехніки. Все пробиває, в ітозі станції не ремонтопридатні. Ніколи мені не подобались Jackery. Jackery – це одні з найгірших зарядних станцій, які є. Двохтисячники, тьху двотисячники, прошки. Прошка серія, оця друга, вона вже хороша пішла більш-менш. А оці перші Jackery, вони всі, вони всі погані. Ну, як і можна побачити по цьому відео. Зараз знову збираю, навіть не буду знову впевити нічого, просто збираю, відправляю назад. Знову Jackery, не вмикається, ніякої реакції на кнопки немає, але це вже тисяча Pro. Як я казав, прошки — це вже нормальна лінійка Jackery, і вони ремонтуються зазвичай. Тобто саме прошки — це хороші станції, вони, правда, дорогі, вони навіть дорожчі, ніж ecoflow, але вони ремонтуються, і з ними проблем особливо немає. Тобто прошки мені особисто подобаються. Це нормальні станції, які вже можна брати, хоч і дорого, але вони хоча б нормальні в експлуатації, в них є вже швидка зарядка від мережі двісті двадцять, вони ремонтуються, і деталі на них не такі рідкісні, як на минулі. Бо в прошки вже стоять такі самі деталі, як в ecoflow, плюс-мінус, ну і в більшості інших нормальних станцій. Бо саме в старій лінійці оцій Jackery, яка не Pro, яка просто U, там двісті сорок U, п'ятсот U, тисяча U, там стоїть доволі рідкісні деталі зазвичай, плюс там постійно пробиває процесор. В ітозі більшість старих Jackery виходить без ремонту. Тобто дві минулі пішли без ремонту, і для вас це може дивно, а для мене це зовсім не дивно, бо якраз таки статистика така, що приблизно шістдесят-сімдесят відсотків Jackery, які заходять, виходять без ремонту. Там або пробиває процесор, або деталі просто не придбати інколи, або плата прогорає, бо там дуже часто ще проблеми з зарядкою в першій серії були, коли просто плата на морді прогорала і ну все, нічого не поробиш, там дирка в платі, це чисто в мусорку. Або процесор пробиває по інвертору, і також в мусорку, бо знову ж немає прошивок на них на Jackery. Та й там ставлять зазвичай не, не стандартні контролери, не джі ді, не ес ті ем, а щось інше своє, як там Артерій стояв. Коротше, Jackery оці старі — це зовсім погані станції.
які в більшості випадків навіть не ремонтуються, а просто викидаються, бо там немає що ремонтувати. А Pro серія — це вже хороші станції, які можна ремонтувати, які можна покупати. І ця, як бачимо, не вмикається, наскільки я знаю, після генератора. Давайте перевіримо, що з нею. Я думаю, скоріше за все, тут просто згорів інвертор, і тому він коротить батарею, і тому вона і не вмикається. Тут сподіваюся, що тут все нормально, і що тут всі контролери живі. Думаю, вони і будуть живі, бо, як я казав, по досвіду це нормальні станції, тут нічого такого страшного не трапляється з ними. Вскриваємо Jackery, з неї на нас випадають різні деталі начинки. Треба це від'єднати зараз буде. О! Доволі грубо вийшло. Розібрав вже Jackery, з неї на мене посипалося всяке. Що в неї всередині? В неї всередині те, що зазвичай і буває всередині Jackery. Але мені цікаво, чи тут є ка зе по виходу бе ем еска. Давайте подивимось, яка напруга безпосередньо на батареї, а не на виході бе ем ески. На батареї двадцять дев'ять вольт. Тю. Схоже, тут просто батарея просажена. А чи має ка зе по виходу? ка зе по виходу немає. Тю. То, можливо, тут просто батарею заряджу, зараз все віддам. Давайте перевіримо. Можливо, мені повезло. Це буде такий дуже примітивний ремонт. Хто його знає. Що ж там сипеться постійно? А, це оці. Це оці панельки під ручки сипляться. Зараз чутка інший ракурс зйомки. Ви має бути бачимо все ел бе же. Мій друг ел бе же на шістдесят вольт нема, виставив п'ятдесят вольт і обмеження струму в п'ять ампер. Так як батарея тут дванадцять ес, це близько сорока восьми вольт, то я підзаряджу хоча б до сорока шести і спробую, чи вона буде вмикатись. Поки просто чекаємо, поки ел бе же вручну підзарядить. Ну і напряму, відповідно, дроти до клем батареї йдуть в обход бе ем ес. Надії, надії на простий ремонт пропали, на жаль. Бо батарея заряджена і вмикається, але показує помилку еф нуль. еф нуль, еф нуль, еф нуль. На батареї наразі сорок три вольта ніби. Я підзарядив до такої напруги. Так, сорок три вольта. сорок три вольта, це по ячейкам приблизно три п'ять, три шість. сім, сімнадцять. Ну, поділити на два, це десь, да, це десь три п'ять, три шість. Тобто напруга вже абсолютно нормальна, але станція не працює. Станція показує еф нуль, а еф нуль це помилка. Але саме неприємне, це те, що цієї помилки немає в переліку помилок на Jackery. Там є еф один, еф дев'ять, а еф нуль немає. А тут якраз таки показує еф нуль. Незрозуміло. Мені здається, це якась помилка бе ем ес, бо вона показує нуль відсотків, мігає значок розрядженої батареї і еф нуль. Тобто, я думаю, це можливо якась комунікація з бе ем ес, що це щось не подобається із бе ем ес-кою. Буду, коротше, дивитися в сторону бе ем ес-ки, там буде бачно. Я думаю, що це або якийсь обрив комунікації з бе ем ес-кою, або це просто якась помилка бе ем ес-ки. Можливо, це помилка зв'язана з платою балансування, бо тут ж плата, на яку заходить балансир і на яку припаяні виводи окремих секцій, вона, як бачите, йде окремо знизу. Ось тут.
Вона окремо йде під Б М С. А Б М С іде зверху. Тобто, можливо, це помилка у зв'язку з цією платою. Не впевнений, зараз буду рити всю плату, перевіряти. Вже зняв верхню Б М С, ну, основну плату Б М С, ось цю. І маємо доступ до нижньої плати балансування, до якої якраз таки припаяна батарея. І тут, як можна побачити, стоїть контролер балансування B Q сімсот шістдесят дев'ять чотири нуль нуль три. Такий самий, як в ecoflow. Тут, правда, він в варіації, варіанті на дванадцять секцій. На дванадцять секцій в мене дуже великі підозри, що насправді саме в ньому. Тому я, чесно кажучи, спробую просто всліпу його замінити і подивимося, чи ще щось дасть. Бо в мене були схожі проблеми вже з Б М S цих Jackery, і там я їх вирішив заміною B Q сімсот шістдесят дев'ять чотири нуль нуль три. Якраз таки. У мене такі мікросхеми, на щастя, є. І так, я вивівся привід, дивіться, вмикаю. Показує двадцять сім відсотків, ніяких помилок немає. Інвертор працює. Діоди світяться. двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц. Тобто інвертор працює і все працює. Бо Б М С робоча, тільки поміняв B Q. Ой, зібрав назад, вмикаю все. Все показує, показує відсотки. Ніяких помилок немає. Як і казав, по досвіду це B Q, і це дійсно B Q. Ось так просто всліпу замінив і вгадав. Повезло, дуже повезло, що такий простий ремонт получився. Зараз ще я відтестую, заряджу її на повну ємність. Бо, як бачите, батарея була просаджена, може тут ще щось з акумуляторами. А може і нічого немає з акумуляторами. І якщо все буде нормально, то буду віддавати вже, що я далі мучити.